Вітаю глядачів мого каналу. Я сьогодні хочу зробити розклад а, на Лукашенка та Путіна, що вони там собі домовляються. І е, все ж таки, з чим приїде Лукашенко, е, з яким рішенням він приїде, що в нього буде в голові. То давайте ми подивимося. Я буду дивитися на декількох колодах, колодах. І декілька розкладів зроблю спеціальних. Будь ласка, карти, покажіть мені цих двох персон. Лукашенко Олександра Григоровича, його думки, почуття та дії на цю ситуацію, яка склалася у нього. І також його, на Володимира Володимировича Путіна, його думки, його думки до Лукашенко, до, що він з ним буде робити, його почуття до Лукашенка і його дії до Лукашенка. Тобто тут ми дивимося цю людину, але до цього відношення воно, ну, це його відчуття просто. Дивіться, його думки. В нього є гарні новини. Він з гарними новинами повертається, його почуття дуже класні. І його дії дуже наближені до чогось, вже до чогось дуже близькі. А, що про нього думає Путін? Путін про нього думає, що Лукашенко буде на нього працювати. Почуття. Почуття, він до нього має з ним давні стосунки, до нього він відноситься дуже добре, до речі. Дії до цього, як до зрадника. Бачите, гарно відноситься, але ну, тут не то, що гарно, тут давні почуття, давні, давнішні, дерево, корені, такі почуття, в них, в них дуже багато всього. Так, ця карта гарна, але дивіться, яка дії, які будуть його до Лукашенка, він ще не вирішив. Він ще не вирішив, що зробити, робити з Лукашенком. Не вирішив. Які на зараз між ними стосунки? Направлення. Вони, в них обще направлення іде. Вони Я б так даже сказала, не обще направлення. Вони, вони йдуть, от як оці стрілки, в різні сторони. Один іде в свою сторону, а другий в іншу сторону. От дивіться, зараз тут іде бланка і гроші. Тобто, тобто, гроші – це головне між їхніми стосунками. Головне. І людина, в якої гроші, це жінка. Вона як касир між ними. І дивимося у будущем, в майбутньому, в ближайшому, які будуть, що, які відношення в них будуть. Дуже успішні. Але, але, все ж таки, кожний буде в своїй масці і з темними думками. Нічого не поміняється. Нічого не поміняється. До чого наближається Лукашенко, його дії до чого наближаються? Він вивчає ситуацію, як краще, це його серце, це його життя, як сохранить серце, як сохранить своє життя, свою сім'ю. У нього є рішення. У нього є рішення, ну я вам вже про нього казала. Він, він поїде, він зникне, він поїде до Китаю. Це сто процентів. А які, от забула, блін, що ж я так згорнула швидко. Так, де, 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 де ця карта, щоб я її ж так не загорнула. Та... Ага, ось вона. А, так, отак вона лежала. Які гарні новини привіз Лукашенко, які гарні новини. Рулетка. І в нього є час, є час на зміни. В нього є час на зміни, він може ще його по... Він буде ще водити його за ніс, цього В В Путіна, буде водити його це по цим кубикам ще за ніс, за нос е, деякий час. І дуже успішно це він буде робити. Да, за гроші, оце буде, гроші з нього ще тянуть. Ось воно рішення вже буде. І для нього воно буде дуже швидким. Швидким і е, трансформація піде. Хитрий план, він тече. Так, він тече. Він втече. Повний колодязь, він втече. Це однозначно. Це я навіть в цьому не сумніваюсь. Це були ленормани. І давайте ми подивимося на гномах.
А на гномах ми з вами подивимося, яка буде ситуація, про що розмовляють, про що розмовляють е, ці двоє, Лукашенко та Путін, про що вони домовляються е, на зустрічі зараз у Москві. Про що вони домовляються? Так. Ну, все ж таки, все ж таки, вони домовляються про те, що буде, буде той Білорусь все ж таки хоче, Росія хоче, щоб Білорусь допомогла. Ось так скажемо. Ось так скажемо. Що хоче Росія? Що хоче Путін від Лукашенка? Ну, він хоче, щоб той кудись дівся. Хоча б за гроші, щоб він кудись дівся, щоб він йому не мішав. Щоб він йому не мішав. А що хоче Лукашенко? Але Лукашенко хоче, ну, в нього, по-перше, він тривожиться за своє життя, бо це енергія, жезли – це енергія. І він хоче, щоб, щоб все ж таки була ця війна, але щоб вона закінчилася м- перемогою. Перемогою кого? Давайте спитаємо, перемогою України чи перемогою росіян? Перемогою України. А до росіян він відноситься ось так. Зрада. Він зрадить його. А ось до України він відноситься, ну так, в почуттях своїх дуже гарно. Бо він все розуміє, але він залежить від е, того Путлера. Розумієте? Бо він сам таке ж падло, як і Путлер. Але він, бачите, все одно от його тягне туди, де благородство. Ну, така людина. Така людина. Чи получить Путін від Лукашенка, що він получить від Лукашенка? Е, на жаль, він получить від нього все, що потрібно. Все, що потрібно, він получить від Лукашенка. Все получить.
Е, коли він получить це? Грудень місяць. Да, в грудні. В грудні получить. Січень. Все, вже почнеться. І лютий. А лютий вже буде йому покарання. В лютому ми його покараємо. Угу. Ось так. Владу він получить в грудні над Білоруссю, над армією, буде вирішувати. Буде в січні питатися заходити в Україну, і в лютому він вже буде покараний. Все. Получе по голові. Слава Богу. Ну, ось така історія. Така історія. Так, трошечки продивилися. Все ж таки дуже хитрий цей Лукашенко. Ой. Водить його за нос, тільки, тільки так, цього Путіна. Все, люди, таке було коротеньке відео. Сподіваюсь, воно вам сподобається і буде цікавим. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Заходьте в опис, там є номер телефону і також о каналі, оце строчечка, де сообщество, там плейлисти, оце строчка там і о каналі, там теж указан Viber номер мій на запис, і також є картка, на яку ви можете скинути якусь копійчину. Все. Дуже вдячна вам за перегляди. Будьте живі та здорові. Почуємось, па-па.